Назову. І я ще там дізнався від громади, що якимось боком ще до ваших кримінальних справ, що вас на пожиттєво закривали, він там теж в ваших справах переплітався.
Як свідок проходив, да.
Як свідок, навірно, да. От розкажіть, будь ласка, для громади, що ви можете, от, допустим, популяризувати по даній людині, по пану Портнову?
Доброго дня, друзі. Да, дійсно, пан Портніков, Портнов проходив по справі Павліченка як свідок. Але дуже цікава річ. Я потім це поясню, що він проходив по справі щодо, давайте згадаємо, що таке справа Павліченка, коли нас звинуватили в вбивстві судді Зубкова Шевченківського суду. Але ж, чому він виник як свідок? От думайтесь, друзі. А виник він свідок, тому що він подав заяву до Вищої ради правосуддя, щоб суддю Зубкова позбавили мантію, суддівської мантії. На підставі чого? А тому, що суддя приймав корупційне рішення на користь третіх осіб з метою, думайтесь, друзі, виведення з України, як ви думаєте, чого? Правильно, культурної спадщини, тобто з музеїв таким чином, через отаких суддів, як Зубков, виводилась культурна спадщина. Але ж, чому ж, якщо виводилась, вона ж виводилась на користь там певних осіб, чому ж тоді звернувся Портнов до Вищої ради правосуддя? Друзі, а все просто, тому що ця спадщина передавалась не тим особам, які повинні було передатись. Розумієте? Тобто, до чого я все веду? Тому що Портнов причетний, от давайте так, нам кажуть, що Кучма сформував олігархат. Олігархат. Но Кучма ж сам же по собі не міг сформувати, повинна бути якась певна процедура. Так от, цю певну процедуру і запровадив саме через Портніков і через Портнова все це робилось. І зараз давайте ми це розберемо, тому що, от дивіться, я дуже багато там чую, що він там негідник, він там нехороший, то-то, то-то, він там російський агент, там що там, провокатор. Друзі, ну, давайте так, людина загинула, коли загинула людина, нічого не можна казати погано, але ми можемо казати тільки правду. І от зараз ми будемо озвучувати правду, щоб Господь нас почув і сам Портнов почув, що ж він накосячив. А накосячив він дуже багато. І от чому ми повинні це, от я хочу це оголосити, тому що я не хочу, щоб він чинив державний заколот проти українського народу. І вони ще хочуть, щоб він був захоронений в місті Києві. Ну, друзі, ну це неможливо і це не можна допускати, коли зрадник все робив проти українського народу. А що він робив проти українського народу, давайте ми зараз розберемось. І так, Давайте будемо відштовхувати від такої простої речі. І так, ще не маючи 40 років, Портнов отримав вдруг звання юриста, почетного юриста України. Думайтесь. І ще 40 років немає, вдруг він... А за які такі заслуги? А, друзі, почетний юрист України – це майже один крок до звання Героя України. Думайтесь. Але ж щось він таке зробив, що вдруг Кучма йому присвоїв таке звання. Ну, давайте так, щоби довго не ми візьмемо приклад на Нафта України. Ну, є така та сама структура Нафта України. Я для прикладу візьму, щоб ви зрозуміли, скільки зла і який злочин вчинила саме ця особа. І саме ця особа і запровадила на національній території української олігархат. А яким чином це робилось? Все дуже просто. І так, давайте ми згадаємо повну назву Нафта України. Повна назва Нафта України – це Національна акціонерна компанія. Акціонерна компанія. Тобто акції були зроблені на всі акції, а повинні були зроблені акції на всіх громадян України. Тобто кожен з вас мав всі законні права отримувати акцію для отримання частки національного багатства. А що робить Портнов? Він робить таким чином, що ця золота акція належить Кучмі, а всі інші акції Кучма розповсюджує між своїми посіпаками. Думайтесь. І от таким чином створюється олігархат. Тобто особа, яка наближена до Кучми, він отримає певний пакет акцій для того, щоб здобути мільярдні статки. Ну, як це робив Портнов відносно там певних осіб. Але ж повинна що? Зробити певну структуру. Яка ж структура була створена? І так, перше. Структура він запровадив КПК, новий КПК, де фактично обмежені права захисника. І фактично відносно кожного українця можна розпочати, ну, притягнути кожного українця до кримінальної відповідальності. От зрозуміти, що зробив Портнов. Далі. Це хто буде робити? Це повинно робити що? Судова гілка влади. Що робить Портнов в цьому випадку? Він порушує процедуру призначення суддів. А тому сьогодні, от я ще в 2014 році заявляв, що кожен суддя має нести кримінальну відповідальність. Чому? Тому що порушена процедура і призначена на посаду судді. Думайтесь, друзі.
Якщо цікаво, звертайтесь, пишіть в коментарі, я дам роз'яснення, тому що це ну, багато треба пояснювати. І от, що він робить? Він таким чином прив'язує суддів до системи, ну, до своєї системи, яку він з Кучмою, потім з Януковичем створив. І таким чином всі ресурси розподіляються в певному напрямку. Тобто не ми отримуємо національне багатство, частку національного багатства, а певні особи. І от, друзі, в якості підтвердження, от до мене звертаються і кажуть, от ви там дуже багато кажете, а чим це можна підтвердити? Друзі, ну давайте так. Давайте згадаємо Мінські угоди. Чому вдруг на Мінські угоди поїхав Кучма? А все дуже просто. Кучма поїхав з метою домовитись з Путіним. І я не виключаю, що він передав свій золотий акцію, свої золоті акції по Україні, які він тоді завдяки Портнову отримав, саме Путіну. А чим це підтверджується? От, друзі, думайте, перший день війни этот негодяй Кучма від свого там представника звертається до всіх посольств, до Генеральної прокуратури, знаєте, з заявою, що він є, вдумайтесь, ну я це викладу, от ви будете задоволені, <laughs> головним чернігівським этим, главным этим, чуть ли не губернатором всея України. Вдумайтесь. Князем, да, от, дякую, князем всея України, вдумайтесь, друзі. Ну, представляєте, наскільки вони ну, втратили, скажімо, розсудок, що ми, український народ, створив свою державу, і вони все робили, щоб нівелювати створення нашої держави, самостійної української держави України. І вони привели до нас війну. Чому? Тому що Мінські домовленості були не для того, щоб зупинити війну, а для того, щоб сюди зайшов Путін, і для того, щоб вот эти вот всі князьки отримали свою, ну, скажімо так, нашу, ну, захопили нашу територію. І тому ж недаремно этот, Царство Небесне, этот, Жириновський казав, що Україна буде розділена на три частини. А яким чином? Та от все дуже просто, тому що була певна домовленість. І от наші заводи, фабрики, пароходи мав золоту акцію саме Кучма, який перерозподіляв через Портнова, друзі. І от Портнов має бути горіти в аду. І ми повинні все зробити, не допустити, щоб його тут захоронили. Щиро ваш Дмитро Павліченко.